Winetime на момент виходу цього відео це 35 гастромаркетів у 15 регіонах України та інтернет-магазин, в якому тисячі товарів. В асортименті Winetime 600 виробників, представлених у категорії алкоголь, та не менше 200 виробників, представлених в категорії гастрономія. Ну а зараз інтернет-магазин Winetime – це ще й інтернет-магазин товарів для дому. Загалом вони зможуть вам зробити смачно і красиво в одному місці. Перше, що має зробити покупець, який бажає зекономити на сайті Winetime.ua, це перейти в розділ з акціями та знижками. Економите на ціннику, плюс додатково можете зекономити, якщо додасте в корзині промокод. Якщо актуальний промокод є на момент перегляду відео, то знайдете його в описі під роликом. Код потрібно додати в корзині при оформленні замовлення. Якщо ж просто зареєструєтесь на сайті, то Winetime дає знижку 10% іменинникам, а при купівлі 6 пляшок нараховується знижка 8%. Але ця знижка не діє на товари з мінімальною ціною та не сумується з іншими акціями. І ще знижка не відображається в особистому кабінеті, її потрібно запросити у оператора в підтримці. Чи є програма лояльності у Winetime? Є. Після першого замовлення знижка становить 3%. Сума покупок перевищує 300 тисяч гривень, ваша знижка вже 14%. Доставка від 1000 гривень безкоштовна. Доступна експрес-доставка за 3 години з моменту оформлення замовлення. Подробиці по доставці по лінку під відео. Якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях.